Всіх присутніх вітаю словами Ісуса Христа, мир вам. З послання, яке ми вивчаємо, це перше послання апостола Петра, третя глава, з вісімнадцятого по двадцять другий вірш. Бо й Христос один раз постраждав був за наші гріхи, щоби привести нас до Бога, праведний за неправедних, хоч умертвлений тілом, але духом оживлений, яким він і духам, що в в'язниці були, зійшовши, звіщав. Вони колись непокірливі були, як їх Боже довготерпіння чекало за Ноєвих днів, коли будувався ковчег, що в нього мало, що в ньому мало, цебто вісім душ спаслось від води. Того образ хрещення не тілесної нечистоти позбуття, але обітниця Богові доброго сумління спасає тепер і нас воскресінням Ісуса Христа, що зійшов на небо, пробуває по Божій правиці, а йому підкорилися анголи, влади та сили. Сідайте, будь ласка. Сьогоднішній день поста молитви хотілося говорити про молитву, але читаючи цю главу, яку ми вивчаємо, не міг пройти повз одного із ключових віршів нашого віровчення. А саме двадцять другий вірш цієї глави, який каже, що двадцять перший «Того образ хрещення не тілесної нечистоти позбуття, але обітниця Богові доброго сумління спасає тепер і нас воскресенням Ісуса Христа». Дуже ключовий вірш для нас, для християн новозавітніх, який показує ціль нашого спасіння, який показує один із елементів нашого спасіння, а саме водне хрещення, про яке апостол Петро нагадує своїм, ну, учням, яким він пише, християнам. Знаєте, в світі дуже багато є різних думок про водне хрещення. Хтось хрестить діточок маленькими, хтось придає водному хрещенню якогось магічного цілющого значення, хтось придає водному хрещенню, знаєте, такого якогось, що якщо я прийму водне хрещення, то е, Бог вирішить всі мої питання. Це, якби, знаєте, така спасаюча паличка. Тобто я роблю це, Бог мені зробить це. Дуже багато різних думок, але Біблія говорить єдину і правильну думку. Отже, давайте зараз пороздумуємо над цим коротко, що таке водне хрещення і чому воно настільки важливо. Можливо, вже багато ви чули проповіді про це, але трошки собі нагадаємо. І почнемо, знаєте, давайте з самого так, початку Біблії. Да? Перший раз за хрещення або, як так сказати, омивання водою згадується, коли Господь дав Мойсею закон, і Коли священник Аарон приносив за себе жертву, щоб увійти в святе святих, він мав себе очистити. Тобто, то, що він був людина, він був грішна, і якби він зайшов у святая святих скинії або храму, скажімо так, да, Бог би його погубив, тому що він був грішний. І от він спочатку повинен був принести за себе жертву. І от після того, як він приніс жертву, Бог їм повелів, щоб Аарон омив себе водою, взяв чистий одяг і так зайшов до святого святих. Після того, як він приніс за себе жертву, він приносив жертви за народ. І от там була така тварина, козел, да, козел відпущення, на якого покладалися гріхи народу, і була людина при храмі, яка цього козла виводила за місто і відпускала. І ця людина так само вважалася нечистою. І перед тим, як вона мала прийти знову до общества ізраїльського, до народу, він мав так само себе омити від цього, взяти чистий одяг, і так він міг, мав доступ до народу Божого. Ці всі події записані в книзі Левит, ви їх можете там почитати, я не буду за них зупинятися, це п'ятнадцята глава або шістнадцята. Сенс такого омивання, яке проводив в той час священники або люди, які здійснювали якісь служіння в храмі, було омиття, той, знаєте, нечистоти, зовнішньої нечистоти. Це був таким для них правилом, щоб зайти в храм, щоб мати спільність із народом, ці люди мали цю нечистоту з себе змити. Також, якщо людина, хоча основним для ізраїльського народу, основною заповіддю для них було обрізання. Це їх ставило до ізраїльського народу. А це омивання, воно було таким, знаєте, чисто зовнішнім елементом, атрибутом. Якщо людина, не будучи ізраїльтянином, хотіла прийняти Пасху разом з ними, вона мала прийняти обрізання. Якщо вона цього не робила, ця така людина не мала права брати Пасху разом з ізраїльським народом. Як бачимо, до приходу Христа, воно водне хрещення або омивання водою використовувалося чисто для е, зовнішнього такого очищення, да, для змиття зовнішнього бруду, для змиття зовнішньої такої нечистоти, яку вважався гріх, яку вважалася людина, яка мала, касалася чогось нечистого, тобто, щоб мати зв'язок з Богом, щоб мати зв'язок з священниками, зв'язок з ізраїльським народом. Далі ми переходимо по Слову Божому, зустрічаємо хрещення Івана Хрестителя. Це вже часи Ісуса Христа, коли Він жив на землі, Він знайомий був з Іваном, вже Христос жив. І тут ми читаємо про хрещення Івана Хрестителя. Матвія третя глава, перший вірш. Тими ж днями приходить Іван Хреститель і проповідує в пустині юдейській та й каже: «Покайтеся, бо наблизилось Царство Небесне. Бо він той, що про нього казав був Ісайя, пророк, промовляючи: голос того, хто кличе в пустині, готуйте дорогу для Господа, рівняйте стежки йому. Сам же Іван мав одежу собі з верблюжого волосу і пояс ремінний на стегнах своїх, а пожива для нього була сарана та мед польовий. Тоді до нього приходив Єрусалим, і вся Юдея, і вся Йорданська околиця, і в річці Йордані хрестились від нього, і визнавали гріхи свої. Як бачимо, тут уже йде хрещення в річці. Іван у Йордані проповідує, і весь народ, який там був в тій околиці, приходив до нього і хрестився у воді. Сутністю хрещення Івана Хрестителя було хрещення в покаянні. Тобто, тобто людина повинна була визнати свої гріхи, визнати себе грішним, покаятися в таких гріхах дійсно, ну, щиро, да? І тоді Іван допускав цю людину приймати хрещення у воді. Якщо людина це робила нещиро, Іван, будучи пророком, мужем Божим, як за нього слово каже, Боже каже, що не було більшого пророка, ніж Іван Хреститель, бачив серця цих людей. І коли до нього приходять такі люди, він їм каже, що у сьомому вірші, да, як фарисеї, саддукеї, що приходить на хрещення, то промовив до них: «Роде зміїний, хто з вас надоумив утікати від гніву майбутнього? Отож учиніть гідний плід покаяння». Сьомий, восьмий вірш. Для Івана Хрестителя, для його проповіді і його хрещення, яке він здійснював, важливо було, щоб людина щиро покаялася. І лише тоді він допускав таку людину. Хто хотів, знаєте, увильнути, вважав, що якщо він не прийме це водне хрещення, яке здійснює Іван, то Бог його накаже, знаєте, це була така зовнішня форма е, застережень, да? Якщо я прийму водне хрещення, значить Бог мене накаже. Але Іван хотів до них донести, що щире покаяння має бути, істинне. І ціллю Іванового хрещення було підготувати серця людей до приходу Ісуса Христа, до приходу Месії, як він їм каже в третьому вірші. Голос того, хто кличе в пустині, готуйте дорогу для Господа, рівняйте стежки йому. Ціллю хрещення Івана Хрестителя було підготувати серця людей до приходу більшого, до приходу Месії, до приходу Ісуса Христа.
Деякі люди вважають, що водне хрещення – це хрещення Івана Хрестителя. І хтось на Івана Купала іде і приймає хрещення у річці, згадують за Йордан, придаючи цьому якесь значення. Хрещення Івана було направлене на переміну сердець людей. Воно було направлене для того, щоб люди, які звикли, що до якихось форм, до якихось обрядів, до того омовення, яке було в Старому Завіті до приходу Ісуса Христа, і за яке ми читаємо, апостол Петро згадує. Каже, що це не тілесної нечистоти позбуття. Апостол Петро в цьому вірші нагадує, каже, що водне хрещення – це не тілесне, не тілесної нечистоти позбуття, то, яке було священників, яке було служителі храму, це дещо більше, каже, це обітниця Богові доброго сумління. І воно що робить? Воно спасає. Воно спасає тепер і нас. І Іван Хреститель своїм хрещенням готував людей до цього нового, до приходу Христа, який би змінив їхні серця, який мав дещо більше, ніж Іван. І хто вважає, що водне хрещення – це Іванове хрещення, це люди помиляються. Тому що воно закінчилося після смерті Івана Хрестителя. Прийшовши, Христос прийняв водне хрещення від нього і приніс людям нове хрещення в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Іван каже, що це той, про нього казав я, за мною йде муж, що передо мною він був. Івана перша глава, тридцятий вірш. Бо був перше, ніж я, і не знав я його, та до нього прийшов. Та для того прийшов я, хрестивши водою, щоб Ізраїль він з'явився. Христос приносить нове хрещення. Хрещення по вірі. Хрещення в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. І Христос про ці слова говорить своїм учням. Перед тим, як залишити землю, бути, ну, вознестися на небеса, Матвія двадцять восьма глава, дев'ятнадцятий вірш, він каже, що «Тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа». Отже, поступово, коротко так, ми від самого початку прийшли до того хрещення, яке здійснює наша церква, новозавітнього хрещення Ісуса Христа по вірі, або ще казати в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Яка сутність, яка суть цього хрещення по вірі? Перше – це складання обітниці. Ми читаємо, да? Петро пише, що це не тілесної нечистоти позбуття, але обітниця Богові доброго сумління. Спасає тепер і нас воскресенням Ісуса Христа.
На відміну від старозавітнього хрещення, яке здійснювали іудеї, яке здійснювали священники, хрещення по вірі або водне хрещення – це обіцянка Богу доброї совісті. Тобто це згода на входження в заповіт з Богом, згода на Божу вимогу мати добру совість. Це не якийсь такий магічний ритуал, це не якась така, знаєте, чудодійственна процедура, яка зціляє. Це завіт. Людина, яка приймає водне хрещення, вона заключає завіт. Не з людьми, а з Богом. Тому що це Божий завіт. І складаючи цей завіт, людина дає обіцянку Богу доброго сумління. Занурення у воду людина свідчить про те, що вона обіцяє Богу добре сумління. Не служити в доброму сумлінні, тобто коли служіння, коли я здійснюю якесь служіння, я туди маю добру совість. А всі останні моменти я можу жити як хочу. Ні. Обіцянка Богу доброго сумління – це означає, що кожен мій день, кожен мій поступок, мої відносини з рідними, з близькими, де би я не перебував, на роботі, в церкві, в сім'ї, що би я не говорив, я завжди маю добре сумління, яке я пообіцяв Богу. Це є, тим, це є сенс мого життя. Це є мій духовний стан, який показує, що на кожному місці я є дитина Божа, яка пообіцяла йому цю чисту совість. І я не дозволю в своєму житті е, лукавити, не дозволю в своєму житті мати двойні стандарти. Якщо я дитина Божа, значить я всюди дитина Божа. Не лише в церкві, не лише під час служінь або тому подобне. Занурюючись у воду, другий елемент, друга суть цього хрещення – це приєднання до тіла. Крім обіцянки доброї совісті, це має ще більш глиб, глибше значення, глибшу сутність. Зовнішнє занурення в хрещення у воду є лише видимою стороною цього явища, але відбувається і духовна, яку бачить духовний світ. То, що не бачить, скажімо так, фізичним нашим оком, але весь наблюдає духовний світ. Апостол Павло у посланні до римлян підкреслює поєднання видимого і невидимого духовного світу в момент хрещення. Римлянам шоста глава, третій вірш. Чи ви не знаєте, що ми всі, хто хрестився у Христа Ісуса, у смерть Його хрестилися? І п'ятий вірш каже, бо коли ми з'єдналися подобою смерти Його, то з'єднаємось і подобою Воскресення.
Водне хрещення є поєднанням з Христом і Його смертю. Є поєднання з Христом і Його воскресінням. Людина, яка занурюється в воду під час водного хрещення, вона ніби показує, що вона помирає для свого гріховного життя. Вона розпинається, помирає разом з Христом та стара наша гріховна природа. Коли людина виходить з води, коли винирює, вона показує тим, що вона воскресає разом з Ісусом Христом для нового життя. Наша стара гріховна природа померла, народжується нова. Та нова, яка служить Христу, та природа, яка є частиною Його тіла, є частиною Його церкви. І під час водного хрещення відбувається приєднання людини, душі, скажімо так, да, до церкви Ісуса Христа. Людина, яка не прийняла водне хрещення, вона не може бути членом церкви Ісуса Христа. Вона не може бути членом тіла Ісуса Христа. Чому? Тому що не заключила завіт. Тому що її стара природа ще не померла і не народилася нова. Немає нічого спільного мертвого з живим. Не приліпляють стару закладку до нового бордюка, як Слово Боже каже. Тобто, якщо людина хоче мати спільність з Христом, хоче бути членом церкви Ісуса Христа, здійснювати, брати участь у вечері, яка буде, скажімо так, у нас на, на слідчу неділю, да? Вона повинна прийняти водне хрещення. Таким чином, водне хрещення є незабутнім переживанням християнина, зовнішнім виразом його внутрішнього духовного стану, відкритим свідченням про свою рішучість завжди стояти на боці Ісуса Христа, бути його активним послідовником. Водне хрещення є ніби фінальною точкою в процесі навернення грішника і з'єднання його з Христом, тому воно є обов'язковим елементом спасіння. Тому апостол Петро наголошує ключовий момент. Спасає нас Воскресінням Ісуса Христа. Якщо людина покаялася, але не має бажання прийняти водне хрещення, це вже проблема. Це говорить про те, що людина щось не готова. Щось вона не може, всередині в ній щось є то гріховне, що не пускає її. А як ми читаємо, без водного хрещення не буває спасіння. Якщо я хочу мати спасіння, якщо я хочу мати вічне життя, я повинен прийняти водне хрещення. Які умови для цього? Перше – це охоче прийняття Слова Божого.
Дії, друга глава, сорок перший вірш. Отож ті, хто прийняв його слово, охрестилися, і пристало до них того дня душ тисяч зотри. І ще одне місце, Римлянам десята глава, сімнадцятий вірш. Віра від слухання, а слухання від Слова Божого. Щире прийняття Слова Божого. Це перша умова. Хрещення по вірі. Чому? Тому що я познайомився з Словом Божим. Я прийняв Слово Боже. Я повірив в те, що Бог мені залишив для спасіння людей, для спасіння мене, для моєї душі. Я в ці слова повірив. Я їх прийняв своїм чистим серцем, я їх пропустив через себе, і я дійсно розумію, що я людина, яка потребує спасіння. Читаючи Слово Боже, я розумію, що якщо я хочу мати вічне життя, то я повинен ці слова повірити в них. Я повинен зрозуміти, що Христос є моїм спасінням, і ніяким іншим способом я не можу попасти в Царство Небесне тільки через Христа. Адже Христос каже, я є дорога і правда і життя. То тільки так, тільки через Слово Боже я можу йти далі і можу надіятися на спасіння. Від Слова Божого, прийнятого щирим серцем, починається духовний розвиток нашого внутрішнього чоловіка. Наступним кроком після прийняття Слова Божого є покаяння. Дії, друга глава, тридцять восьмий вірш. Покайтеся, і нехай хреститься кожен із вас в ім'я Ісуса Христа. Це, знову ж таки, Петро казав у своїй проповіді. Коли запитали, що нам зробити, щоб спастися, він каже, покайтеся. Люди почули Слово Боже, проповідь Петра, і в них виникає питання. Вони повірили в це Слово. Петре, що нам далі робити, щоб спастися? Він каже, покайтеся, і нехай хреститься кожен із вас. Покаяння – це ще одна умова для прийняття хрещення. Але покаяння не зовнішнє. Покаяння не формальне, типа так, як фарисеї каялися, що о, я хочу спастися, я йду покаюся, прийму водне хрещення, я буду спасений. Ні, Христос є серцевидець. Христос є той, який бачить нас до малейшого того клітинки.
І ми можемо прийняти, ми можемо покаятися формально для людей, для церкви, там, можемо прийняти хрещення для церкви. Але якщо не було духовного відродження, якщо не було щирого покаяння, воно себе проявить. Бог це все бачить, і ми нікого не обманюємо, лише самих себе. Чого? Бо ми ризикуємо своїм спасінням. Покаяння – це переміна. Це переміна способу життя, це переміна думок, це переміна цінностей, які є в моєму житті. Від, скажімо так, тих гріховних, від тої гріховної природи, яка в мені панувала, до тої нової природи, яку дарує Ісус Христос. Від бажання служити собі до бажання слідувати за Ісусом Христом. І третій крок, умова до прийняття водного хрещення – це віра від щирого серця. Коли Пилип підсів до Євнуха, Євнух їхав на колісниці. Пам'ятаєте це місце з дії святих апостолів восьмого розділу. І Дух Святий послав Пилипа, каже, іди туди і поясниш чоловікові, що його інтересує. І от Пилип його питає, чи розумієш, що читаєш? Той читав книгу пророка Ісаї. А він каже, як я розумію, якби нема кому пояснити. І от Пилип йому розказав про спасіння, розказав йому про Христа. І той каже, що чи можу я прийняти хрещення? Чи можу я? Той повірив, вислухав, покаявся і каже, чи можу я прийняти хрещення? Ось вода. Що перешкоджає мені хреститися? Запитує євнух і почув відповідь Пилипа. Якщо віруєш від щирого серця, можна. Остання умова. Віра від щирого серця. Якщо я не вірю від щирого серця, це буде тимчасово. Рано чи пізно воно все покаже, і люди, які, знаєте, десь чи неправильно покаялися, чи не повністю покаялися, чи включали в хрещення якісь такі, знаєте, а може Бог мені щось поможе, які не перероджували своє серце, не перемінювали своє життя, свої думки, воно таким людям потім десь виходить, скажімо так, не в доброму значенні. Отже, людина, яка бажає прийняти водне хрещення, повинна охоче прийняти Слово Боже. Щиро покаятися, повірити від щирого серця, що Ісус Христос є особистий Спаситель, і лише тоді хреститися. Перелічені умови показують, що що є хрещення по вірі. Чому дитина не може заключити з Богом завіт?
Дитина не може дати обіцянку Богу доброго сумління. Дитина не може заключати ніякі завіти, навіть нотаріально у світі цьому має бути опікун. Да? Заключення завіта з Богом – це є особистий мій завіт і завіт з Богом. Завіт, за який я несу повну відповідальність. Чому люди, які е, мають проблеми з психічним станом здоров'я, так само не можуть заключати завіти? Та сама причина. Тому що ці люди не можуть е, нести відповідальність. Вони не в повній мірі осознають то все, що вони роблять, що вони приймають. Чому водне хрещення не є чимось цілющим? Тому що це не омиття тілесної нечистоти. Це не дає зцілення, це не дає якогось, знаєте, такого бонуса перед Богом. Хрещення – це велика відповідальність моя перед Богом. Я заключаю завіт. І з цього моменту я несу повну відповідальність перед Богом за своє життя, за свої вчинки, за свої поступки, як дитина Божа. Якщо я хочу мати спасіння, якщо для мене моє життя, моя душа дорога, не тільки тут на землі, а і в вічності, мені потрібне хрещення. Марка шістнадцята глава, шістнадцятий вірш каже, хто вірує і охреститься, буде спасенний, а хто не увірує, засуджений буде. Апостол Петро наголошує, що якщо я хочу мати спасіння, якщо моє життя для мене важливе не тільки тут на землі, але і в вічності з Богом, мені потрібне хрещення. Якщо я хочу мати правильні відносини з Богом, я до цього буду старатися, шукати Слово Боже. Я буду робити все для того, щоб мати відносини з Богом. Знаєте, коли Никодим прийшов до Христа і каже, Христос йому каже, що ти добре робиш, але тобі потрібно народитися згори. А Никодим йому каже, як я, будучи в зрілих літах, можу заново родитися? Каже, що я, каже, хіба можу війти в утробу матері своєї заново, каже.
А Христос йому каже, якщо ти не родишся від води і духа, то не зможеш попасти, побачити Царство Божого. Івана третя глава, перший, третій вірш. У відповідь Ісус сказав йому, знову і знову запевняю тебе, коли хто не народиться згори, то не може побачити Царства Божого. І п'ятий вірш. Знову і знову запевняю тебе, коли хто не народиться від води й духа, не може війти до Божого Царства. Народжене від тіла є тілом, а народжене від духа є дух. Під час водного хрещення народжується нова духовна природа, яка наслідує Царство Боже. А стара тілесна природа помирає. Брати і сестри, дбаймо про свою духовну природу, ту, яка народжена згори. Дбаймо про неї, щоб ми не занапастили її, щоб ми у цьому світі не втратили того зв'язку з Богом, но щоб слідували за Ним. Хто ще не примирився з Богом, моє побажання, щоб ви шукали Бога, щоб ви шукали спасіння, бо нема іншого імені під небом, нема іншого шляху під небом, яким отримати спасіння, тільки Ісус Христос. Хай нас Бог благословить в цьому. Йому не буде слава. Амінь. Помолимося.